Більше того, вони несуть загрозу територіальної цілісності всієї держави України. Коли почнеться братовбивча війна, ми вже не будемо дивитися на то, хто ти, ти східняк чи ти західняк. Піде брат на брата. Наше завдання зараз не допустити братовбивчої війни. Я хотів би, мені кажуть, Луганщину треба українізувати не поспіхом, потрошки, мирними шляхами. Я хотів би вам розказати, як ці мирні шляхи відбуваються. У дві тисячі третьому році я, підприємець, купив занедбаний дитячий оздоровчий табір. Шість років я його відбудовував власними коштами, щоб там мали можливість відпочити українські діти. У дві тисячі десятому році, як тільки ми його об'явили, що будемо відкривати, влада заборонила. Вчора я отримую повістку, де написано: табір, який роз... з інфраструктурою на п'яти гектарів, оцінили по вартості, по вартості двокімнатної квартири, йде рейдерська атака. Інше питання. Я є власником, відкрив власним коштом українську книгарню. Двічі закрили. Ми сховалися, думали, що ми підемо за церковні мури української церкви, що нас там не достануть. Достали і там. Принесли договір про те, що нам закривають книгарню. Це є мирні шляхи. І про які мирні шляхи можуть йти мова? Я, і ще один момент. Я хочу, щоб ви підтримали зараз морально, матеріально тих хлопців, молодих патріотів, які були ув'язнені першого грудня під час бійки на Банковій. Я хочу, і зараз стоїть, от українці єднаються в момент е, такої, е, знаєте, от як сьогодні критичної ситуації. От зараз стоять молоді хлопці, націоналісти, зараз нас об'єднала. Тут стоять унсовці, свободівці, тризубівці, а автономи, тобто всі ті, хто вважають, що український націоналізм він притаманний тут. Я прошу вас з одним скандуванням підтримати хлопців. Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Слово предоставляется Сергею Кузьмину, громадському діячеві. Слава Україні, шановна громада! Шановні побратими, сьогодні оцій злочинній владі наші побратими в Києві послали, поставили кінцевий термін – п'ятнадцята година. Якщо ЗЕК до п'ятнадцятої години не прийде рішення і не піде відстойник історії, ми зведемо його! Слава Україні!
Сьогодні оці покидьки давлять на активістів, вони спалили машину Чудовському, вони погрожують життям мені, але у цих покидьків нічого не вийде. другого грудня ми положили заявку і сказали, що вони легітимні до четвертого грудня, а потім вони нелегітимні. Знайте про це, громада! Сьогодні ми пишемо Львівський, Львов, Луганський Львов навіки вместе, Україна наш общий дом. Депутаты Филиппов Юр, Юрий, Петраков, помните, луганчан, не против сепаратизма. Громади проти Луганського Ге Ка Че Пе. Завтра вони будуть намагатися провести Луганське Ге Ка Че Пе. І ці покидьки приймуть рішення вести тридцять сьомий крик. Вони хочуть навіть стріляти тих людей, які сьогодні проявляють саму громадську активність, а тому не зупиняємося. Йдемо вперед. Ми підтримуємо наших побратимів у Києві. І головне сьогодні, це щоб кожен з нас, кожен з нас себе почув і став свідомим громадянином, щоб ми зрозуміли, що сьогодні вирішується майбутнє навіть не нас, а наших дітей. Тому, шановні луганчани, піднімайтеся з колін, досить мовчати, досить нам терпіти оце свавілля цієї злочинної влади. А тому зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Слава Україні!
Друзья, в штаб национального сопротивления Луганщины вошла партия «Удар». Поприветствуем ребят, ее руководителя Виталия Серпокрылова.